Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємось і які можна зобразити графічно, та звуки, які видають різні предмети, звірі, птахи, наприклад, трактор.
Птах.
Потяг, водоспад, вовк. Ці звуки ми не можемо з вами відтворити, ми їх можемо назвати або імітувати. А зараз я пропоную вам самим створити немовні звуки. Поплескаємо в долоні, постукаємо кулачком по твердій поверхні, потупочимо ніжками. Ми тільки що з вами створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається зі звуків голосних та приголосних. Голосні звуки можна співати, вони утворюються за допомогою голосу, саме тому вони так називаються. Голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. Назвімо їх А, О, У, Е, І, И. В українській мові 6 голосних звуків. Повторіть їх ще раз. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено. Дім та крем. Де із цих слів заховався звук І? Промовимо слово дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який голосний звук заховався в слові крем? Вірно, Е. Де заховався звук О? Проговорімо. Лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев? Е. Шукаємо звук У. Промовимо слово тигр. Жук. Заховався в слові жук. А який голосний звук заховався в слові тигр? И. Шукаємо звук А. Стіл, мак. В якому слові заховався звук А? У слові мак. А який голосний звук заховався в слові стіл?
І. Молодці. Шукаємо звук И. Промовляємо слово краб, кит. Звук И заховався у слові кит. А який голосний звук заховався в слові краб? Так, А, молодці. А зараз я запрошую погратись з вашим улюбленим, так-так, песиком Патрончиком.
Давайте пограємо зі звуками. Вони будуть нам загадувати слово та казати перший і останній звук. А ми спробуємо дізнатися, яке слово вони загадали.
З Н починається, на С закінчується.
Яке ж слово в нас на Н починається, на С закінчується? Так, це слово ніс.
На Ш починається, на А закінчується.
На Ш починається, на А закінчується. Це шишка. Правильно.
На В починається, на А закінчується.
На В починається, на А закінчується слово веселка.
На С починається, на Т закінчується.
На С починається, на Т закінчується слово самокат.
На А починається, на А закінчується.
На А починається і на А закінчується слово акула.
На А починається, на М закінчується.
На А починається, на М закінчується слово акваріум. Молодці, добре пограли. Добре пограли та все розгадали. А зараз, дітки, давайте домовимось, що голосні звуки, тобто які ми можемо співати, ми будемо позначати кружечком, тобто відкритим ротиком. А ті звуки, які ми не можемо співати, тобто приголосні, ми будемо позначати рисочкою, нібито прикритим ротиком.
Дякую, що запросили. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені дуже. Мирного вам дня, бережіть себе, а я побіжу далі, бо в мене дуже багато справ. До побачення!
Дякую тобі, песику Патрончику, за твою допомогу. Пропоную на домашнє завдання викласти літери, які позначають голосні звуки, з пластиліну або інших дрібних предметів. Чекаю на ваші роботи. Гарного вам настрою! До нових зустрічей!